Американці вийшли під стіни Конгресу з закликом посилити підтримку України, а не йти на поводу у російського диктатора Путіна. Відео виклало в мережі X видання Deutsche Welle, яке фінансується урядом Німеччини. Вони підписали його словами: "Не всі американці підтримують зраду, яка зараз відбувається у нашій зовнішній політиці". Stop Russia now звучало у закликах.
Зупиніть Росію зараз. Зупиніть Росію зараз. Зупиніть Росію зараз. Дякую, США, за те, що ви з Україною. Дякую, США, дякую, США, дякую, США, дякую, США. І я очікую, що він скаже, що він робить найбільшу роботу у світі, хоча насправді він веде цю країну в абсолютно неправильному напрямку. Ми повинні стояти на боці наших союзників, і я вважаю ганебним, що ми цього не робимо, замість цього дружимо з диктаторами. Це просто божевілля для мене.
Це все пов'язано з українським народом, щоб показати, що не всі американці вірять у зраду, яка зараз відбувається в нашій зовнішній політиці, і що ми все ще стоїмо з демократією і стоїмо з західними демократичними цінностями, за розуміння яких Україна бореться так само, як і американці.
Я б сподівався, що наша адміністрація зробить правильну і необхідну річ і продовжить підтримувати Україну, і продовжувати підтримувати наших союзників, і визнавати загрозу з боку Росії, виходячи з подій минулого тижня, що здається малоймовірним по ходу виступу. Але я б сказав, що сподіваюся, що це так.
Ну, а агенція Reuters виклала дані опитування серед американців щодо їхнього ставлення до риторики Дональда Трампа, а також щодо українських корисних копалин. Абсолютна більшість американців, згідно з опитуванням, не підтримують заяви нинішнього президента Сполучених Штатів. Причому картина однакова як для прихильників демократів, так і серед сторонників республіканців. З усіх дорослих американців риторику Трампа підтримують лише 7%, 23% не визначилися, а 70% висловили незгоду із заявами американського президента. А от українські цінні копалини розділили населення Сполучених Штатів практично навпіл. 46% опитуваних підтримують ідею, що Штати мають отримати частину українських рідкісноземельних металів та інших викопних ресурсів. Переважно більшість тих, хто бачить підстави отримати українські ресурси, складають прибічники республіканців. Дональд Трамп під час виступу в Конгресі повідомив, що отримав листа від Володимира Зеленського і вкотре поставив поруч два речення про мир в Україні і щодо угоди про корисні копалини.
А вкотре від американського президента прозвучали слова про 350 мільярдів доларів, витрачених на Україну, на противагу витраченим Європою 100 мільярдам. І хоча ці цифри спростовували у самих Сполучених Штатах, схоже на думку президента Трампа, важливіші не факти, а те, що він говорить. Він також додав, що начебто Європа витратила більше грошей на купівлю російської нафти та газу, ніж на захист України. Також Дональд Трамп транслював начебто думку офіційного Кремля, що той готовий до миру. Але нічого не говорив про зупинку військової допомоги Україні, хоча це підтвердили з різних хабів, звідки пересилалися озброєння для України. Виступ Дональда Трампа супроводжувався протестами. Один із сенаторів заявив на камеру, що починає підготовку імпічменту американського президента. Звати сенатора Ел Грін. Одначе його реакція була не на питання щодо військової агресії Російської Федерації проти України, а через скорочення медичної допомоги для малозабезпечених людей. За його поведінку сенатора охорона вивела із зали засідання.
Я не знаю. Яке б не було покарання, я не проти нього. Це про людей, яких карають втратою медстрахування. Це найбагатша країна світу, а люди не мають доброго медобслуговування. Ми мусимо це виправити. І тепер ми хочемо скоротити Medicaid для бідних. Охорона здоров'я стала турботою багатих. Цього не можна допустити. Це єдине, проти чого ви протестуєте? Ні, я протестую і проти інших речей. І я також працюю над статтями імпічменту. Цей президент непридатний. Він не повинен бути на посаді. 34 тяжких злочини, двічі імпічмент. Пане, повторіть, що ви кричали в залі. Що він не має права скорочувати Medicaid.